Вітаю, друзі! Хочу спробувати написати соняшники, точніше записати відео, як я буду писати соняшники. Намагалася як можна краще покласти камеру, поставити, щоб видно було полотно і, ну, трохи видно палітру. Не знаю, більше вона в мене не поміщається. Тому я думаю, що так буде це найкращий варіант. Не знаю, як зараз в мене взагалі це вийде, тому що дуже незручно. Але я намагаюся робити відео для вас, щоб вам було цікаво. І ви просили, щоб можна було бачити палітру, і референс, і холсти. Ну і ще якось мені ж треба тут стати. <laughs> Добре, то давайте ми будемо писати ці соняшники. В мене, давайте так покажу. Із фарб у мене є, тут уже я перед цим писала замовлення. Ось в мене є фтало синій, цирулюм блакитний, ультрамарин синій, умбра сира, білила, кадмій жовтий, кадмій жовтий середній, ще якийсь кадмій жовтий, помаранчевий чи кадмій помаранчевий і охра. Тут в мене якісь зелені, тут в мене залишки, я вже навіть не знаю. Ну, зелений буду зараз, мабуть, намішувати. Ну і білила, трошки червоною, ну це з минулого замовлення. Так буде краще видно. Бо, ну, в мене референс просто, я так дивлюся, як там розположить мені ці соняшники. Ще в мене тут розчинник, уже трошки забруднився, розчинник. З розчинник в мене льняна олія і терпентина. Беру пензлик і цируліум, мішаю з білилами, з олійкою. Таке буде небо. Можна просто запацькати його. Ну, взагалі, я зараз буду це мастихіном ще робити, просто хочу одразу його так донизу трошки світліше буде. У мене часу мало. Тому зараз будемо швиденько. Перед цим я загрунтувала полотно боже, забула, як називається. Білила є титанові, є білила титанові неосвітлені. Це ось неосвітлені. Бо зазвичай я такий мішаю колір. Давайте тут на іншій картині зробимо трошки цируліум і ультрамарин. Ох, яке темне. Ну, нічого. Тут буде темніше згори, там далі піде світліше. Та тут теж трошки можна додати, але я ж кажу, що я зараз іще буду мастихіном це робити. Далі беремо з білилками трошки, це дуже багато. Більше білил.
Мені взагалі подобається робити пару робіт одразу. Колись я навіть три робила. Та я не один раз уже три підряд робила. Це дуже зручно, до речі, коли ти можеш за один раз робити декілька. Звичайно, це більше часу займає, але якби, ну, ці всі процеси з замісами фарб і так далі, вони... Зараз візьму мастихін, ось такий у мене мастихін. Я без перчаток, тому що я тільки що працювала в перчатках, і в мене щось так аж руки болять од них. Може, вони мені трохи давлять, я не знаю. Ну, так, розтираю фарбу. Колись в мене була ярмарка. Ні, на фестивалі я продавала картини. Підійшла одна пані, ну вона, звісно, купила у мене декілька картин, але вона ходила і так казала: ось мені ця картина дуже подобається, але ця сапля, яка тут висить, а там, ну, саме в такій самій техніці було написано. І я, наприклад, люблю, коли залишаються отакі місця від мастихіну, коли фарба так. А вона каже, от мені все подобається, така гарна картина, але із-за оцієї крапинки одної, боже, ну, люди ж різні бувають, в кожного свої смаки. І вона каже, і мені ця крапинка, ви розумієте, вона мені прямо аж на нерви діє. <laughs> На нерви діє. А я кажу, ну, звичайно, я вас розумію, нема справи. І потім я побачила ту крапинку, ну, і вже після того, як вона мені сказала, ну, то що, то я вже бачу ту крапинку. Ну, і прийшлося її отколупати. Ну, коротше, там уже друга історія. Її отколупала, вона вместе разом злізла з проклейкою ґрунтом. Ну, нічого я там загрунтувала. Коротше, підшаманила, підмарафетила, так сказати. Далі я беру зелені. Так, я зараз замацюкаю. Повторююся, часу тут щось там видумувати нема. Тут візьму, змішаю охру і зелену. Верхушку зроблю світліше. Це взагалі зараз буде експрес- painting. Так, беру ще охру і тут теж так добавлю. Мабуть, зараз ще жовтого і білил. Так от, прямо так.
Донизу зробимо темніше. Я візьму, у мене є тут умбра, у мене є фіолетовий, і я їх зараз замішаю отак. Навіть ще візьму, мабуть, фтало-синій. Фтало-синій, отак, да, щоб такий більш глибокий. Можна навіть взяти зелену, фтало-синій <clears throat> і навіть червоний. А ну, давайте. О, дивіться, який гарний колір. Це в мене була якась незрозуміла зелена, фтало-синій і червоний. Теж я буду зараз мастихіном розбивати. Тут то саме робимо. Червоний в мене тут, тому що я тільки що писала маки на замовлення. Фтало-синій, зелений. Ну, ви ж знаєте, що синій і червоний дають нам разом фіолетовий. А фтало-синій він такий дуже темний і він прям дуже глибокий дає такий цей фіолетовий. Можна трошки торці. Взагалі в мене з зеленим завжди проблема. Я не можу знайти собі класного зеленого. Може, якось, коли поїду в Торонто, може там ще щось подивлюся. Ну, не на сайтах, не в магазинах я не можу знайти гарного зеленого. Я знайшла собі в Польщі крутий зелений. Я коли сюди їхала, я його декілька тюбиків купила, я його пересилала. Я всі свої фарби, все, що в мене було, я пересилала посилкою. Так, у мене відео пишеться взагалі чи ні? Чекай. Ага, пишеться. Все пересилала посилкою з Польщі. Всі свої картини, всі фарби, які в мене там залишалися, всі. Тут я не пролізу. Всі свої. Дуже незручно. Так, взагалі незручно. Щось треба мені придумати, як мені це записувати для вас відео, тому що я знаю, що вам цікаво. А я оце, бачите, не можу ніяк нормально тут настроїти камеру, щоб можна було записувати відео. Ну, я ці соняшники трохи підніму. Вони так на референсі всі отут в полі, а я їх зроблю вище. Мені так подобається. Просто буду дивитися на їхнє розташування. Оце і отут.
Ще один тут. Один буде тут. Я буду сюди дивитися, цей вниз, трошки нижче так його опустю. А тут давайте зробимо так, так, так. Це я так намічаю. Візьмемо зараз умбру і фталосиній. І не забуваємо, я мастихін завжди вмикаю. У мене тут серветка, я витираю перед новим замісом кожен раз і вмикаю перед тим, як замішати фарби, то в той розчинничок. Так, тут мені ще хочеться такого рябого зробити, рябого листя, то я беру кадмій жовтий середній, зелений, замішую. Так трошки давайте тут так поляпаю. Просто так хаотично поляпати, щоб таку видимість поля, листя отак от зробити. Це дуже легкий буде у нас пейзаж. Так що можете повторювати, для починаючих це буде супер. Я просто люблю такі легкі роботи. Так, візьму трошки, блін, це я ляпнула мастихіном. Візьму трошки темного зеленого і тут такий зробимо натяк на що? На ці штуки, які за соняшником ростуть. Оці зелененькі пелюсточки, знаєте? Надо ще отут, мабуть, один зробити, щоб вони були різного розміру і щоб вони були на різному рівні. Так, тут взагалі мені незручно. Так, тут теж давайте дамо трошки листя. Зараз я ще зроблю це ось таким рухом. У мене цей мастихін, я його дуже люблю і мені дуже зручно ним робити ось такого плану листя для соняшників переважно.
Так, я зараз, мабуть, оцю зроблю і переставлю цю картину сюди, оцю, бо мені взагалі незручно. Так, беру кадмій жовтий, світлий кадмій жовтий, середній. Це залишки цього зеленого. І додам білил, щоб зробити дуже світлий зелений. Дуже світлий зелений. І тут ми так пододаємо, таку зробимо імітацію світла, тіні. Ну, такий натячок. І пелюсток. Так, тепер витираємо добре наш мастихінчик, беремо охру. Можна навіть додати трошки в неї умбри, можна навіть трошки фіолетового. Нам треба такий брудний, брудний колір зробити. Більше можна фіолетового, можете синього трохи додати. Ну і тут зробимо так. Якось так я роблю листячко. І так давно соняшники вже пишу таким способом. Мені дуже подобається. Звичайно, комусь не подобається, комусь подобається, коли соняшники прям з виписаними пелюстками. Я не дуже люблю виписувати прямо такі дуже, знаєте, реалістичні соняшники. Ну, я просто, це просто не моя тема. Я дуже не люблю довго кропіти над картинами. Хтось сприймає тільки такі роботи, які реалістичні. Комусь подобається ось щось таке, як оце я роблю. Напишіть в коментарях, ви з якої ви компанії.
Любите більше такі натуральні квіти, такі пейзажі, чи ви любите теж, як я оце, як називають у мене в Тіктоці, то мазня. Це моя тема, я мазню дуже люблю. Зараз взяла середній кадмій жовтий, змішала і отак от зверху зараз. Бачите, кожного разу, коли я ставлю фарбу, вона вимазується в темнішу фарбу, то я це убираю і витираю серветкою, і наступний вже раз я беру просто чистий жовтий колір. Бачите, один раз поставила, вже все. Вже до побачення. Треба витирати. Іноді вдається парочку поставити, але переважно це зразу вже вимазується. Ну, хочеться зразу два рази поставити, але ось вже вимазала і все. Мені треба витирати, брати нову фарбу, новий раз макати в розчинник. І все. І зараз будемо ще раз робити. Там, де чорного нема, то можна або зеленого, то можна і пару разів робити. Це вже жовтий піде на зелень. Так, можна трошки взяти помаранчевого. Давайте замішаємо трошки помаранчевий з кадмієм жовтим. Так, тепер візьму білила і сюди давайте.
Так, зараз я хочу на одну картину додати маки, на іншу картину додам такі блакитні або фіолетові. Нічого не бачу. <laughs> Воно мені відсвічує і все підряд. Так. Не знаю, вам, мабуть, теж відсвічує, ні? Так, візьму ще помаранчевий, замішаю з кадмієм червоним. Це в мене був кадмій червоний середній. І ще помаранчевий, можна навіть жовтого, бо якщо я в цей кадмій червоний середній додам білого, то він просто стане рожевий. А мені треба, щоб він був трошки світліший і то, бачите, мені не підходить. Зараз я знайду кадмій червоне світле, якщо в мене є. Якщо нема, то погано. Може просто зробити помаранчевий, чекайте. Нічого не бачу. Ладно. Візьму білила і трошки зеленого. Підлізу сюди. Так, тут треба пелюстки зробити. Ох, якби ви бачили, якій я позі стою. Що? Треба мені це в руки взяти, добре. Зараз давайте вже цей же самий світлий дамо на листя. Такий у нас напівабстрактний соняшниковий пейзаж. О, давайте тут ще стебель зробимо. І махнем. Махнем тут оцю штуку. Отак. Опа.
А тепер світленького. Раз, два. Так, а сюди нам треба що? Серединку зробити. Так. І тут. Добре. І сюди я хотіла синенький зробити, синенькі квіточки, да? Не знаю, що це буде. Цикорій. Цикорій такий, мабуть, не буває великий. А ну давайте спробуємо цикорій зробити. Чом би і ні? Дивіться, що я минулого разу зробила, зламала пензлик. Так, в мене тут десь був маленький пензлик, а де він? Чекай. Так, це вже засох. Не бачу, де в мене маленький пензлик. Ладно. Зробимо мастихіном, я не можу знайти маленький пензлик. Давайте зробимо. Угу. Авдій просто вдома сидить. Уже який день. Ну, ми, понятно, ми з ним там на двір виходимо, виїжджаємо. Але сумно, йому хочеться гуляти. Я йому вчора картину по номерах купила. Він там її періодично пише. Така ще картина, ви знаєте, не дуже легка для його віку. Він вибрав її. Там були дитяча, але він вибрав цю. Що я взяла? Я взяла <clears throat> ультрамарин. Ну і зробимо такі ж світленькі. І я зараз ще ці стеблі такі зроблю, знаєте, для цикорію притаманні. Он Діма вже з роботи приїхав.
Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам такого роду картини. Цікаво знати, цікава ваша думка. Діма приїхав. Це такі звуки, бо в мене майстерня в бейсменті. Все дуже чути, коли ходять люди. Я подивлюсь потім, чи я залишу це, чи я підставлю музику. Привіт.
Ну, ось такі дві картини у нас вийшли. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам було цікаво дивитися, спостерігати за тим, як я пишу картини. А якщо ви написали разом зі мною картини, то мені буде дуже цікаво подивитися, пришліть мені картини. Також, якщо ви будете виставляти в соцмережах, можете мене згадати, мені буде дуже приємно. А звичайно, ці картини я завтра буду фотографувати і виставляти на Etsy і на маркетплейсі у Facebook. Якщо ви ще не бачили мої відеовлоги, які я роблю кожного тижня, завітайте на мій канал і у плейлисті Artis Vlog ви можете побачити влоги, які я веду, мабуть, з початку літа цього. І там вже назбиралось доволі таки багато цікавих відео, де я розповідаю про те, як я працюю художником в Канаді, де я продаю, що я заробляю, що я купляю, всі мої покупки, моє буденне життя і багато канадської красивої природи. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, які б сюжети ви хотіли побачити в наступних відео. Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал. Всього вам найкращого!